Це був настільки класний рейс експрес, що розповідаю вам зараз, а не через півроку. Рейс експрес з Бельгії на під Париж і в Нідерланди. Я виспалася, я сходила в душ на заправці, у мене була чиста голова, я навіть висушила її феном, тобто укладочка була. Я зустрілася з товаришем, з колегою Бусяжом, от, і вночі виїхала до Франції. Ви бачите, які класні у Франції дороги вночі. І, звісно, якщо маршрут лежить через Париж, ми заїдемо в Париж. Поки їдемо, розповім вам анекдот, який став мемом в нашому чатику. Не знаю чому, ну, але став. Так от, 1050 рік, дочка Великого князя Київського Ярослава Мудрого та його дружини Інгігерди Анна Ярославна їде виходити заміж у Францію. Везе з собою велике придане, цінні книжки, Євангеліє, на якому потім присягали королі Франції, ну і багато чого, що познайомила французів з культурою Київської Русі. Ну і, звісно ж, якийсь тормозок. Викладає вона це все, король дивиться на це придане і вертить в руках сало з тормозку. Вона дивиться у вікно, а він їй каже: а це що таке? Вона поворачує до нього голову і каже: Поріж. От. Ну і тепер ми кажемо на Париж Поріж. Ну, отака от дурня. От. Ну, а я їду. Я їду, як ви бачите, дороги пусті. І насправді майже всі бусяжі відвідували Ейфелеву вежу вночі. У мене була змога приїхати сюди ще весною, але я була дуже стомлена, і я була десь під Парижем в Орлеані, і в сам Париж заїжджати не хотілося, тому що вже був день, були короки. Короки тут страшенні. От. А вночі, боже, святі французи сплять. Взагалі, відвідування Парижу, а саме Ейфелевої вежі, це такий собі бусяжний check-in. У нас їх багато чого є. От, наприклад, відвідати Ейфелеву вежу. Якщо ти це зробив в час пік і ще й сфотографувався, це класно. Ну, ще на паромі покататися, розвантажитися в Мадриді в час пік, або коли там іде футбол.
Не знаю, багато чого такого. А, задом здати на брамках Бранеро. Я якось, може, зберу ці. А мені вже майорить тріумфальна арка, і я згадую кадри з фільму «Таксі». От, і це дуже приємно. Взагалі приємно, коли ти приїжджаєш у місто, в якому не був, а ти його взнаєш якісь місця визначні, тому що бачив в кінофільмах. От. О, координати. У мене для парківки біля Ейфелевої вежі вже троє координат. Оці, по яким їду я, мені дав... Хто? Макс. Макс мені дав, з яким я сьогодні і зустрілася. Я думала, що це там якась парківка, але виявилося, що не дуже і парківка. О, і ось я її побачила десь на повороті. Бігом сфоткала, а то раптом я ніде не запаркуюся. Але все було добре, вже їду набережною Бранлі. Вишукую очами, де ж можна було б стати, але ви бачите, нікого нема. Нікого нема, нікому я б не заважала, де б я не стала. Ну і <laughs> я таки стала.
Приготуйтеся. Через 500 метрів триматися ліворуч. 50 метрів.
Не знайшла я, де там була парківка, може, от за тими стовпчиками, тому стала я на світлофорі, врубила аварійку і давай фоткатися. Якщо дві машини повз мене проїхали, то було добре. Вони з відчуттям поваги і розуміння поставилися до мене, а я, ну як можна взагалі щось сказати, коли така щаслива я? Потім я переїхала через Єнський міст, і там, де починаються сади Трокадеро, вид на башту відкривається зовсім інший і, ну, більш вигідний, тому що вона дуже велика, ну і в кадр не попадає. Ось так. Я така була збуджена, що навіть селфі-палку з собою не взяла. Тому от, що маємо, то маємо. Подивилася, вразилася, надихнулася і поїхала далі. Ну, далі, як воно буває завжди, я заблукала. <laughs> Ну, звісно, я щаслива. Я вам скажу, що в Париж треба їхати вночі. Мені дуже сподобалась башта. Вона така велика. Ну, і мені сподобалось їхати по ночах, коли нікого нема. От.
Приготуйтеся, через 800 метрів повернути праворуч.
І в мене навіть чиста голова, і я надухана парфумами. Що, Боря, ти кажеш, праворуч добре. Ми тут заїхали не туди. Боже, вулички вузенькі. Не знаю. Я наче пару стовпчиків знесла. О. Ну, коротше, щаслива, щаслива, я щаслива.
Праворуч.
Зараз відбувається битва навігаторів. Боря каже праворуч, а навігація Гугла каже їхай прямо.
Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
І зазвичай, слухайте, це дуже така тема, коли водій повинен екстрено вирішити, якому навігатору довіритися.
Перерахувати.
От, бо іноді можна попасти, я не знаю, під проїзд 2,7 метри, а потім здавати задки на вузенькій вуличці, щоб люди стільчики в кафешці відсовували. Я приїхала на місце заладунку, ще 2 годинки поспала, заладувалася і поїхала в Ехт. І ось на саме цій трасі для мене з'ясувалася причина мого підгоряння про 35 єврів. Логіст мені сказав, що Kateryna, дуже-дуже важний рейс, треба зробити все вчасно, в ніякому разі не запізнитися, тому скористуйся автострадами. І він мав на увазі платні дороги. Я поїхала безплатними. Ось, бачите, для мене автострада – це дорога, яка безоплатна, але по якій можна рухатися 110-130 км на годину. І рейс я зробила, і зробила вчасно, але то гріх, я поясню чому. Тому що якщо тобі сказали їхати платними, а ти доїхала безплатними, то потім логіст може сказати, а у нас є така придурнувата Катя, яка такі рейси робить безплатними і економить нам гроші. Тому і ви їдьте так. Ніколи так не робіть, дівчата, це Руан. І от я зранку сьогодні написала логісту і кажу, слухай, а що ти кажеш, коли автострада, це платні чи ні? Він каже, це платні. І я згадала, що я тоді також сумнівалася в цьому, і я звернулася до шефа. І шеф мені сказав тоді, їхай безплатними, тож це він мене надурив. От, а 35 євро ніхто не вкрав. Отака от історія.